Бу. Бу. Всім привіт! Мене звати Аня, і я живу в Америці вже майже один рік. Я вважаю, що це дуже багато. Так. Ну, і ви знаєте, що з нашою непростою ситуацією в Україні, то всі хочуть заробляти гроші, і навіть підлітки, і вже з 14-15 років хочуть працювати в Україні. Ну, в Україні как бы вряд ли получится, но в Америці так. Я вам сьогодні розкажу про це. Ну, ви всі знаєте, що в Америці це можна робити. 14, 15, 16 років. Самі популярні роки, коли діти починають ходити на роботу. Зрозуміло, то що всі захочуть працювати в Америці. Не всіх це вийде, навіть у біженців. Я знаю про це дуже багато всього, того, що я старалася піти на роботу дуже багато раз. І я ходила в різні ресторани, в різні кафешки. Більше всього приймають людей 16 років. Не 14, не з 15, а 16. Ну, 16 років в Америці вважається, що це вже не підліток, це вже доросла людина, того що з 16 років можна вже і на машині ганяти, на роботі бути. Ну, то есть 16 років це как бы все. Детство закінчилось. Goodbye. Не така наївна. <laughs> Ну, я думаю, я можу піти, в мене візьмуть на роботу, попрацюю один день, чи буду приходити, коли мені удобно, і уходити, коли мені удобно. <laughs> Не все так просто, не надійтеся. В общем, я вирішила піти на суботу, мені кажуть: "Ну, дивіться, завтра прийде головний в ресторані, і завтра приходьте там в той-то і в той-то час, і ми з вами поговоримо і оприділимося, чи ви нам підходите, чи ні". Я прийшла додому, сказала це моїм батькам. Знаєте, що я почула? Я почула, що я не можу працювати. У мене немає Social Security Number. <laughs> Як смішно. Хохочешся. Що таке Social Security Number вообще? Social Security Number — це той номер, який є в кожного американця. По-моєму, навіть коли вони рождаються, він вже в них є. Це номер, з яким вони можуть працювати, ходити на роботу і, типу, получати гроші. Тобто, щоб працювати, мені треба було мати цей Social Security Number. У мене його не було. Я навіть про нього не знала. А мене завтра собеседування. А що я зробила? Просто не пішла. Я просто не пішла, тому що я подумала, а зачем? Social Security Number, без нього взагалі не можна працювати, так що я забула про Я ходила зимою, потім мені сказали, що в мене немає Social Security Number, я почекала до весни, потім пішла весною, потім записалася у якусь піцерію рандомно, потім мені сказали, що позвонять мені на слідущій неділі, слідущих вихідних, так і не позвонила, пройшло 2 місяці, навіть 3. І знаєте що? Нічого не произошло. Не позвонила, я нікуди не пішла. Я сиджу вдома, я не хотіла піти туди і спитати, чого він мені подзвонив. Я просто не пішла.
Взагалі, 14 років беруть не в всі місця. Бо я зустрічала тільки один-два місця, куди приймають людей з 14 років. Остальні всі заведення це з 15 мінімум 25% від всього. А все остальне займає 16 років. Найти вообще все було дуже сложно. І в итоге я не знайшла нічого. І сьогодні останній день школи. Єй! Я не буду говорити, в якому класі, це security. Чим я думаю, на цих вихідних я піду знов там, де в мене мало бути собеседування, така здравствуйте. Я не бачилась 3 місяці. Буде смішно, якщо мені знову скажуть «до свидання». Ще треба учитувати, скільки ви будете працювати. Тобто там, наприклад, вихідні, або будні, або по дню якомусь там. Треба це все знайти в інтернеті, тому що підліткам не можна працювати там, наприклад, вихідні не можна працювати більше 8 годин. Отакі правила. Якщо він навіть на одну хвилинку, на одну секунду переробить, штраф і дитині, і батькам, і цьому, як його там, основнику кафе буде тик по головці. Не додивилася за дитину, то що вона типу переробила. Такого не було, треба слідити, треба знати, треба піти в інтернет, треба подивитися, треба розказати це менеджеру. О, точно, менеджер. Треба сказати це менеджеру, і потім менеджер рішає, чи вам брати, чи не брати, чи з вами багато проблем буде, чи не багато. Тобто він це все рішає, а потім вже ви з ним якось ідете разом за ручку. Ні, ні, не треба. Якщо ви хочете подивитися, як пройшло моє собеседування і так далі, а я дуже переживаю насчет цього. І дуже хочу змінити роботу. Це я все буду розказувати в слідуючому своєму відео, так що не пропустіть. Поки монтувала відео, то чуть не забула. Ви не зможете працювати бармен, ну, наприклад, готувати їжу вам не дозволять, тому що вам немає 18 років. Тільки з 18 років можна готувати на кухні. Це такі правила в Америці. Желаю удачки і всім пока-пока.